Якщо можна.
Ну, якщо є в бюджеті.
Та ну надо ж, конечно.
Ти, кстати, ж, ви самі, да, теж просто, ну, необхідність така.
Да, да.
Там ми всі їх не спиляємо, там їх, щоб об, е, зробити санітарну обрізку дерев, необхідно, ну, там більше ста дерев. Ну, у нас просто фізично грошей не хватить.
Ну, ви ж знаєте.
Це треба і грати тендер і все.
Угу.
А так ми на одному, наприклад, на біля Гержанської школи кладовище до ста тисяч ми тендер не граємо. Далі поїдемо на Некрасова, чи як там зараз вона нова, третє там біля центру. Хоча б так от до ста тисяч зробимо. Якщо можливо, проголосуємо.
А на вивіз сміття у нас кошти ще є?
Е, у нас вивіз побутового сміття, у нас ще залишилось п'ять машин, але ми ще протягнемо трошки. Це залишилося ще з того з весни, пам'ятаєте, пам'ятаєте, ми е, виділяли кошти по, до поминальних днів.
Угу, виділяли. Угу.
І ми вивезли все, і в нас ще залишилось кошти, ми зараз зараз довозимо. У нас залишилось п'ять е, двадцятичотирьохкубових машин. Поки в нас хватить. А потім на слідчу сесію ми до Нового року, ну, попросимо тисяч п'ятдесят-сорок депутати виділять, щоб вже на новорічні свята був, був порядок.
Угу.
Ну, то ми, то ми потім.
Угу.
Спасибі за те, що на, <clears throat> наповнили, ну, ми потім.
Угу.
А за дерева, якщо можливо, це приблизно триста тисяч. А я все зараз буду дзвонити Наталії Михайловні, бо вже пакет документів готовий. Ну, на сесію буде сто відсотків.
Угу. А ви забрали клопотання, ті, які сьогодні Віталій Євгенійович передав?
Да, вони
Только ж ми вибачайте, ми ж тільки прийшли і
Да. Мідь вечеря. Да.
Угу.
Надо їх.
Хорошо, давайте.
що у нас є додаткові кошти, там додаткові
Ну, ви
Да.
Це під мусорплощадку теж там.
оголосите, да? Читайте. Ну, да.
Так, у нас ще є клопотання від Центру надання соціальних послуг. Прошу- Просять виділити кошти на облаштування кнопки виклику, дві кнопки в центральному вході і е, збоку, там, де в нас комна- наші центр надання соціальних послуг знаходиться, відділ освіти і соціальна наша служба, ну, відділ соціального захисту. Дві чотириста, дві кнопки по тисяча двісті. Кнопка виклику.
А хто її грабить буде там?
Це не грабить, це в нас по безбар'єрності обов'язують.
Это для того,
У нас повинні
Якщо під'їде
это не,
должні бути
інвалід, щоб він е,
це не,
пандуси, должні бути е, кнопки виклику, должні бути
вимоги. Вимоги.
это не,
пороги. Там як ми все напишемо, що нам потрібно, то це не дві чотириста буде.
це не кнопка,
Та ви лучше
А це який
Пандус у вас є.
оті, що
тут, ну це ж не до...
Колоколь.
Це вимоги не наші, це вимоги держави, які повинні бути для безбар'єрності.
церкву дзвон візьміть один маленький.
це не тривожна кнопка, це не
Облаштовано все должно бути.
Це не тривожно.
тривожна, це кнопка виклику.
Тривожні у нас є кнопки.
Людина під'їхала, да,
Да.
Да,
Викликаю.
дзвонить, щоб ви прийшли, стрітили, провели і ось.
на, да, да. Нас ж по ступеньках попробуй, наш ні один не підніметься по тих ступеньках.
Та я буду приходити і дзвонити вам. Будете встрічати мене.
Хорошо. Домовились.
Все тоді.
Можна хвилиночку, можна хвилиночку, Наталію Анатоліївну, давайте отут.
Анатоліївна ж прийшла до об'яснити по тому питанню.
Наталія Анатоліївна, питання, чому сорок вісім тисяч, чому так дорого ноутбук?
Того, що цей ноутбук має підтримувати всі програми, в яких працює будинок культури. Ми всі розуміємо, що це не просто ноутбук, який там, да, це треба, і вони і мікшер підключають, тому він вже дуже застарілий, вже не тяне, ми вже не можемо. Ну, дуже звертаюся Валентина
Тимур Олегович, заходьте.
А коли його купляли, отой ноутбук?
Михайлівна.
Я пам'ятаю, наче ми купляли його тоді.
Дивіться, я вже тут п'ять років працюю, я, ну, ось буде до е, на моїй
В шістнадцятому році.
Наташа, було до тебя, да?
пам'яті нічого не, не купували ми з техніки.
В шістнадцятому році.
Ну да, вони ж всі свята і музику нам викручують же
Да.
Ну
все.
Тому дуже прошу підтримати це
ми колись купляли його, по-моєму.
Давно,
Ну, технічні
питання.
давно.
характеристики є для цього ноутбуку, так?
Да, там і технічні характеристики, все, це працював
Є вимоги.
Алло, да-да.
будинок.
А той куди вона діне?
Да.
Він вже його на підсписання треба.
Це зараз на комісії, на бюджетній.
А потім куди?
Я виділив буду тобі.
Бухгалтерію.
Утилізація.
А чого? Може кому-то надо, сюди буде.
Він вже не, майже не працює, він все.
А вони придумали.
Та працює він нормально там, мені кажуть.
Дякую, Наталія Анатоліївна.
Анатолійович.
Мені дайте.
Все.
Ідіть.
Да, підтримайте, будь ласка, тому що...
Его ж, его ж не выкинуть, его ж переместят где-то тут, в
Да.
Хорошо.
кабинет.
Ми утилізуємо.
Бджолам пісеньки будете ставити, да?
Во-во-во-во-во. Я люблю музику включать там.
Пишіть клопотання.
І буду дискотеку крутити.
А там є обмеження терміни для
Так, далі.
Дальше.
придбання? Там же є обмеження.
Так а что мы по оплате, говорю, этим пожежникам?
Також по галузі
двадцять чотири з половиною.
Ну, вони попросили вісімсот тисяч.
Ну, чотириста п'ять. Ага.
Ми поки у нас немає змоги дати всю суму, ми поки даємо чотириста
Угу. Це я так зрозумію, на, це на год, да?
Ні, постанові є обмеження.
Или до кінця года?
На чотири місяці.
Чотири.
двадцять чотири з половиною, да.
до кінця року, так?
Так, та, навіть на п'ять,
До кінця року.
Моніторили.
тому що вони заробітну включать вересень
двадцять чотири з
Угу.
всю оці виплати серпень,
половиною це як меблі должны бути, і техніка повинна дров,
Угу.
вересень,
да, сто
П'ять
до
керівника,
місяців.
кінця року.
Да, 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 там суми должны бути.
Угу.
Угу.
Та вони
Так,
Зрозумів.
п'ятнадцять будуть получать, плюс премії.
далі.
Ні, це обще.
Ні, це вже все.
Як
Загальна,
Все разом.
вообще?
загальна
Это,
Не оклади маленькі.
сума.
это, это пятнадцать грязными.
Це те, що вони будуть отримувати на...
Плюс, говорю, налоги уберут.
А премія отдельно ж.
Та
Три тысячи минус.
Ні, це є
ні, все разом іде.
З премією.
одна із, це складова заробітної плати.
Да.
И двенадцать на руки будет, по большому.
Ми попросимо, щоб вона дала розрахунок бухгалтер.
Ні, ну дивіться, якщо зарплата, скільки в них офіціально зарплата?
чотири тисячі.
Ставка пятнадцать тысяч.
чотири, чотири, да?
Оклади нас іде.
У них не ставка, у
Ні.
У нас по окладах.
них ставка от чотирьох тисяч шестисот до п'яти тисяч двохсот. Ставка.
Ну, нехай шість тисяч, да? Ну і поняв, премії там виходить до п'ятнадцяти. Ну все ясно. А якщо ми до п'ятнадцяти робимо зарплату їм, то потім плюс премія, скільки ж вийде?
Ні, це ж
Ну все.
Ми зарплату не можемо. Зарплата у них є уклад затверджений, а це от до
Установлена законами їхніми.
Надбавки там
Понял.
п'ятнадцяти премія виходить.
якісь.
і
Потушать десь ліс в городі, премії не дамо їм.
Та вони в город не їдуть, вони в город їдуть.
Як не їздять? А Н Д район ліс воно повністю.
А куди вони?
Юрій тушить ліс, а Юра деньги на этом имеет.
Ну, вони ж... <laughs> Юра.
Чому ми повинні тоді ліс тушити?
Лучше не заїжджайте, потім тягаємо їх, блін, трактором з лісу.
двадцять
Вони заї- Вони заїдуть, воду вилили, блін, і загрюзли.
Пожарників? Пожарників, да. Поняв. Ну тоді сотрудничайте в місті.
І ми трактор і тягаємо їх потім.
Тоді голосуємо, нехай.
Тисяч автоклав.
Ви там в місті працюєте.
За те, що тягають, хай платять, так?
Да.
Також, також, також планується виділити кошти на галузь
Получається.
Ні, уже до п'ятдесяти до, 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 до,
охорони здоров'я. У нас є клопотання від Центру медико-санітарної допомоги Підгороднянської міської ради.
Раніше було менше.
Вони просять придбати перше автоклав, тому що вийшов з ладу наш автоклав, який був, і просять шістдесят тисяч гривень.
Да, повиростають.
І також вони
дев'ятнадцятого червня
А хто це?
просять забезпечити пільговими медикаментами у сумі двісті п'ятдесят тисяч.
прийняли цього року. Порівняти для нашої.
Але я хочу ще додати, послухайте,
Візьміть.
Автоклав, скажіть, до числа, на скільки коштів?
шістдесят, шістдесят тисяч гривень.
шістдесят, а не більше?
Ні.
М.
Лист на шістдесят тисяч.
Ні.
Але ще був, надійшов додатковий лист, ми його ще сюди не включили.
Лікарі. одинадцятого вже
Він тільки ось, ось тільки надійшов. Вони ще просять додатково двісті п'ятдесят тисяч на пільговий медикамент, тому що,
Надо.
триста тридцять два.
тому що вже із тих, що тільки випис, вже виписали на сто сорок сім, ще додатково двісті п'ятдесят тисяч.
А, тут є. І ще додатково.
А.
Треба.
Тому, да, так, так,
п'ятсот тисяч, так?
Пільгові треба ліка, ти що?
так. Тому що вже виписано на сто сорок сім тисяч, а ще вони не отримали ці двісті п'ятдесят. Вже із цих двісті п'ятдесят на сто сорок сім виписано. І вони просять додатково двісті п'ятдесят тисяч. І вони ще просять на оплату електроенергії наші, нашої амбулаторії додатково кошти триста тисяч гривень.
Зараз поліції ще виділимо гроші.
І придбати вони хочуть, ще просять кошти у сумі сімнадцять з половиною тисяч на придбання багатофункціонального пристрою, ну, принтер, це принтер сканда.
Сканер.
Та ми що одні, елки-палки. Миллион считай.
п'ятсот тисяч і шістдесят, і сімнадцять.
А крім того, вони ще просять на три місяці на оплату одинадцять з половиною штатних одиниць медичних працівників, які, да, так, які, які, які ми платимо заробітну плату, вони ще просять на три місяці, жовтень, листопад і грудень, заробітну плату в сумі п'ятсот шістдесят вісім тисяч п'ятсот одна гривня.
Це наша поліклініка. Наша амбулаторія.
Загальна сума на, на охорону здоров'я у нас, я вам ще зараз скажу, яка? Мільйон п'ятсот вісімнадцять п'ятсот одна.
Мільйон п'ятсот.
Ой, мільйон триста вісімнадцять п'ятсот одна.
триста.
Надо же так.
Загальна сума.
Один миллион.
триста вісімнадцять п'ятсот один.
Да, п'ятдесят.
Нічого собі.
Ну, та, ну це з ліками, це все.
Так, так.
Ні, ну для нас це все значима сума.
Також у нас надійшов додаткова.
І от ми думаємо, да, от де в нас кошти діваються, понимаєте?
Ну, звісно, воно по чуть трошки з'їдаються гроші.
Там, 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 тут уже ось.
Всі просять, тут щось треба.
Так.
Це держава. Да, якщо не прийняли, послуги, це держава.
Ще в нас е, такі будуть міжбюджетні трансферти. Ми будемо надавати на оплату навчання наших, е, наших школярів по предмету захисту країни. І у нас нема такого спеціаліста, який мог би надавати, також проводити ці
Ні, не так, не так. У нас нема центру обладнано, обладнаного центру для надання цих послуг.
під проведення цього. Так. Так, і тому ці послуги будуть надаватися підгороднянськими школами.
Да.
Ра- Ну, пед- пед-
Це що, возить їх будуть чи що?
Ні-ні-ні, не школами, Підгороднянським центром, який зробила Підгородня. Це центр, який оснащений, в нього є спеціалісти, все обладнання, там е, ці експозиції, ну, які демонструють. Тобто це таке, ну, воно не в кожній громаді, осередок такий, да, да.
Наша громада хоче заключити договор і
Так, і ми, у нас нема цього центру.
Це що потім возить будуть, так?
другі громади.
Да, автобус буде возити чотири рази на місяць, кожний клас виходить один раз в місяць. У нас чотири класи,
Це ж кошти таке.
Угу.
чотири поїздки буде, туди і обратно, туди і обратно.
Mm.
На це потрібні кошти на заправку автобуса.
Шерифа нашого гукають, нехай.
І
Я щось дзвоню. Олександр Васильович, ви чуєте, що відбувається на вулиці?
У нас і участковий, і шериф.
Чи не, не чуєте?
Ні, він це
Та я просто.
Ну тут усе
поліцейський громади
Ну я
страшне
називається.
це ж громада.
гарцює селищної ради, і
На заробітну
Да.
ззаді, і на стадіон воно поїхав до Обухівського ліцею.
плату ми виділяємо кошти в сумі
Чи на мотоциклі, чи на квадроциклі, не знаю, ну страшне гарцював.
сто десять тисяч двісті сімдесят дев'ять шістдесят шість
Я думала, просто ви тут, чи ви не тут?
і на комунальні послуги двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень сорок вісім копійок.
А, ну, ну, якщо що, це таке зайнятися, то да, воно таке відео.
Але ще у нас буде, ще нам дадуть пояснення по кількості класів і, можливо, заробітна плата педпраці-, педагогу буде збільшена.
Угу.
Потім ми вже перед сесією, ну, буде пояснювальна повністю вся прорахована,
Уточнення.
Угу.
тому що зараз вона трошки, бачите, все, ну, знову клопотання є, додатково ми додаємо їх.
Угу.
Потім, що ще потрібно сказати?
Комунальні послуги на комунальні послуги, що це?
Комунальні послуги – це оплата електроенергії і газу вже коли буде опалювання. Це класи, це також під Городнянським, під Підгороднянському тому центру.
Це де? Угу. Це десять тисяч і двадцять один.
За те, так, за те, що наші там школярі будуть перебувати, так.
Угу. Я зрозуміла.
Також ще от, додатково хочу сказати, що у нас, ну тут, тут ще ми, у нас попросила наша податкова сто шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят гривень на придбання конвертів пошто-, і поштових марок, але ми виділяємо їм тільки двадцять тисяч. І просять просто змінити фонд, кошти вже всі виділені двадцять п'ять тисяч на придбання проєктів, але Знайшли вже, провели моніторинг цін і виходить, що вартість проектора буде не двадцять п'ять тисяч, а вісімнадцять. І потрібно купити не по спеціальному фонду, а по загальному. І кошти, які планувалися в загальному фонду, переносяться до, по спеціальному переносяться до загального. Так, і клопотання начальника служби у справах дітей перерозподілити кошти, які були заплановані на послуги, крім комунальних, на видатки, пов'язані з судовим збором у сумі двадцять п'ять тисяч. Окрім цього, тут ще не внесені ці клопотання, це вони тільки були надані. У нас буде збільшено видатки по соціальному захисту на загальну суму шістсот п'ятдесят дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень. А саме на матеріальну допомогу вони будуть додатково ці кошти виділятися і на перевезення покійників безхатьків. Вартість послуг транспортування одного, одного, одного тіла сто чотири тисячі десять, десять, вибачаюсь, у меня все просто с тысячами.
То просто на десять
И мы планировали, мы планировали на десять человек.
Та я думав, ви з кафе хочете прямо, так і ми ходили поминали.
Ні.
Вибачаюсь, транспортування і ритуальні, ну, придбання ритуальних оцих ем, атрибутів, да, загальна сума десять тисяч чотириста. Ми планували за, спочатку на десять тіл, а потім на, дві, на два тіла, на п'ять тіл. І загальна сума вартості перевезення і от цих ритуальних атрибутів це п'ятдесят дві тисячі двісті двадцять п'ять
Так тебе, якщо не хоче хто хоронить, на вулицю викинув його.
Ні.
Це стосується тільки тих, кого немає.
Безхатьків, вам сказали. Або немає родичів.
Ні, ні, Немає родичів, це те.
Загальна
Так тепер бомжі заживуть.
Тому ми виділяємо кошти, виділяємо додаткові кошти на соціальний захист шістсот п'ятдесят дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень. Також ми виділяємо кошти додаткові по догляду, це на, на, професійній, на, на професійній основі. Це ті люди, які доглядають своїх лежачих родичів. Загальна сума, яку ми додатково додаємо, ну, при, пропонуємо виділити триста тисяч. Ну і компенсація за водопостачання і водовідведення, те, що було розказано нашими, ну, працівниками комунального підприємства «Добробут», що якщо дев'яносто кубів, дев'ятсот кубів в місяць будемо компенсувати, це сума дев'яносто одна тисяча, і тоді на чотири місяці вони просять вересень, жовтень, листопад та грудень триста шістдесят чотири тисячі. Ну, от, тобто...
Тетяна Вячеславовна, а у вас клопотання до нас звернулися ж офіцер громади, е, до нас звернулися.
Да, це нове клопотання. У нас вже є офіцер громади, бо його вже, слава Богу, він працює вже з минулого тижня, тому ми на сесії він буде присутній. І...
А що нас не забули, Світлана?
А це зараз, аж зараз я скажу, а ще є
Ви окремо.
Ми собі на задній парті.
І за мене теж.
Проіграні наказані.
Я там є.
Вони
Ні, Володимир, всі ми любимо і уважаємо.
Офіцер громади просить паливно- придбання паливно-мастильних матеріалів сто п'ятдесят тисяч.
Поважаємо. На наступний рік.
Технічне обслуговування це на наступний рік?
На наступний, на наступний.
Так, а не робимо.
На наступний рік.
А вони просять, вони просять на двадцять п'ятий рік.
А, який наступний?
На наступний.
Якщо на наступний рік, то, то, то ми просто доводимо до вашого, до, до вас.
Вони просто хочуть ці кошти.
Відома. Що вони, да, що вони будуть просити на паливно-мастильні матеріали, технічне обслуговування та поточний ремонт і діагност- і діагностику автомобіля і придбання кра- канцелярського приладдя. Ну я ж думаю, що канцелярське приладдя ми якось їх забезпечимо.
Та сам за руль.
Автомобіль вже є?
Так.
Автомобіль
Та вже катаємо.
Ми ж купили давно.
Два года назад.
Та ні, та
Два,
Він на ньому їздить.
ні,
два роки назад.
Джипік
Він даже на ньому
Красива машина, новенька.
А, ч- а кому, кому можна нам передати? Якщо він стоїть.
Є.
Хто стоїть?
Да, да, да.
Він
Так їздить поліцейський, ви чого? Там підписано, що він поліція.
Та ми закрасимо.
Та ми не нехтуємо, ми на поліції поїздимо.
Да, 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 конечно.
І також надійшов лист від е, заступника Наташко на е, виділення коштів тридцять тисяч для фінансування розробки технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації, інвентаризації земельної ділянки площі нуль сорок п'ять га для комуналь... щоб, ем, так, щоб для подальшого розміщення Центру безпеки громадян. тридцять тисяч.
Звернулася наша місцева пожежна команда, звернулася для того, щоб земельну ділянку їм ту, що відвели, для розробки технічної документації, в подальшому для того, щоб ми, ну, построїли там центр.
А де це воно буде?
А Максим Константинович, він просто поїхав в поліцію, е, він вам би показав, у нього є повністю проект рішення і де, де це буде.
Ну десь тут, мабуть.
Це- Да, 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 в центрі, виходить, як їхати, я так зрозуміла, що біля озера, це як підніматися на Тітова, десь тут, тут там є, вони вибрали земельну ділянку, тому що та, що раніше була відведена, вона біля кладовища, біля е, на
Піщані,
А я поняв.
та їм не підходить, їм треба та іменно де біля
Ну, щоб туди і туди було без.
Тому вони самі вибрали земельну ділянку, вони приходили до Максима Константиновича і, і ще там одна є клопотання.
Ну, може бути, там впоследствии зробити пожарне забор води Вони літають, я говорю, води нема де набрати, просто нема де набрати води.
Ні, ні, ні. Ще.
Так тоді ще консервували вода.
З водою, звісно, велика проблема. Всі озера, озера висохли, це ужас, звісно.
Та як собиралися, вода є і там, і
Ну, а бігають, Нема, вода є, під'їхати немає як.
Далі. А ще од Максима там Константиновича по поводу пожежної команди лист. Чи це тільки один?
Ні, тільки один.
Давайте мене арестують.
Це те, що касалось всі видатки, окрім закладів освіти.
А Поліщук писав, там ще Поліщук клопотання
Заклади освіти.
Да, да, да.
на е,
Забув чи що? Ні.
майданчик для сміття. Ні, воно було сьогодні.
Сьогодні?
Коли воно було?
Значить, не надійшло.
Возьме.
У нас, дивіться, якщо ви, ви запланували, якщо ви хочете зробити майданчик під сміття, у нас заплановані кошти ще на бюджетній сесії.
Да, там були
Тому просто ми можемо зачитати, на якій вулиці воно буде стояти.
Хорошо.
А ті, що на прошлому році виділялися на майданчики, які до сих пор не зробилися.
Ті майданчики, які планувалося зробити в минулому році, ці кошти вони були не використані. І вони заплановані з початку цього року. І ваш, ваш лист, тільки буде підрядна організація, яка захоче зробити ці, цей вид робіт, ми зробимо.
А є кошти які на
Так, є.
В прошлому році виділялись на сесію.
Ну, от ви ж розумієте, що це, як називається, внутрішній контроль, що всі, всі питання ми повинні доводити до відома.
Вже всі питання.
Ні-ні-ні.
Ні, це всі були розглянуті всі питання, окрім освіти.
Це по освіті.
Тепер у нас надійшли клопотання від відділу освіти.
Освіта.
І що вони хочуть, які, що потрібно зробити на цієї сесії.
Хорошо, я наберу. Я наберу.
Перше, це перше, що я хочу зазначити, що ми, по-перше, ми знімаємо кошти, які були заплановані на співфінансування по нашим укриттям по Обухівському ліцею і Обухівській гімназії.
Та ні, ще бюджетна комісія. Хорошо.
У нас було частково, так, так.
Ми не всі знімаємо, ми половину знімаємо, тому що на даний момент нам кошти не виділяють.
Ми планували там кошти, планували кошти там на загальній сумі на співфінансування дванадцять мільйонів шістсот тридцять дві тисячі чотириста тридцять дві гривні. З загальної суми ми залишаємо тільки п'ять тисяч, п'ять мільйонів чотириста тридцять шість тисяч дев'яносто чотири гривні. Це десять відсотків від, ну, якщо десять відсотків. Це я взагалі. І залишаємо тільки, а за, та сума, яка залишилася, ми розподіляємо на поточні видатки, які у нас були. Вони не тільки касаються відділу, ну, закладів освіти, вони, ці кошти були розподілені також і на ті видатки, які я вже зачитала попередньо. І так, що ми плануємо зробити по освіті? Ми збільш, повинно, потрібно збільшити на, поч-, на